Слизовик здатний проходити лабіринти та вирішувати складні інженерні завдання краще, ніж японські інженери. Пеніцилін – антибіотик, який врятував і далі рятує мільйони життів. Кордицепс здатний заражати комах, брати їх під свій контроль та керувати ними зсередини, здійснюючи суїцид і вирощуючи з їх голови гриб і розпорошуючи свої спори далі. Псилоцибінові гриби здатні викликати в людини галюцинації, психотропні подорожі, здатні боротись з депресією, алкогольною та наркотичною залежністю. Деякі види грибів в Чорнобилі навчились харчуватися радіоактивними відходами. Міцелій в цілому займає 30% маси усього земного ґрунту. Він здатний передавати інформацію між деревами, вступати з ним в симбіотичні стосунки, віддавати їм воду, взамін отримуючи цукор, попереджувати про небезпеку та виступати як посередник між деревами в спілкуванні один з одним. І якщо вам досі не перехопило подих від цієї інформації, в якій би точці планети ви зараз не знаходились, з кожним вашим подихом ви вдихаєте щонайменше 10 грибних спор. Сьогодні досить дивна тема для мого каналу, але від того не менш захоплива і важлива. Сьогодні ми поговоримо про те, від якого з прадавніх грибів ми з вами пішли, як гриби можуть показати нам майбутнє, та як зробити в космічному шатлі шпалери з міцелію так, щоб в космосі на нас не діяла згубна радіація. З вами знову я, Космічний Рейнджер, заварюйте псилоцибінову юшку і полетіли.
Космічний Рейнджер.
Знаю, більшість з вас підписались на мій канал через любов до космосу, і ми про нього сьогодні теж обов'язково поговоримо. Але почавши пошук інформації про гриби в контексті космосу, їх здатності до супротиву та навіть поглинання радіації, я наче відкрив скриньку Пандори. Оскільки від мого уявлення про гриби як про смішні пенісоподібні штучки, що стирчать з землі в лісі, до усвідомлення усіх масштабів цієї гігантської мережі міцелію, що складає, просто собі уявіть, 30% маси усього ґрунту на планеті. Живе практично в будь-яких умовах, є в симбіотичних або паразитичних стосунках практично з будь-якою живою істотою, аж до теорії про те, що гриби змінили нашу свідомість і за мільйон років їх вживання різними групами мавп зробили нас розумними та самоусвідомленими.
Oh shit.
Ще за однією теорією, вони створили нас для того, аби мати змогу поширити свої спори на інші планети за допомогою нас, розумних мавп, вплинувши на наш мозок. Я загубився в фантастичних фактах та ще більш неймовірних теоріях про гриби, їх справжній вплив на людство, на хід думок та історії нас як живого виду в цілому. Моя подорож почалась з інтерв'ю Пола Стемеца з Джо Роганом. Пол Стемец – це досить відомий міколог, а Джо Роган – це Джо Роган. Це відбулося на його подкасті. Він розповів в цьому випуску дуже багато цікавого про гриби, але те, що мені запам'яталось найбільше, це історія про його псилоцибіновий досвід. Якщо дуже коротко, то він розповів, як одного разу вони зі своїми друзями, які були вченими, вирішили зробити експеримент і відправились в психотропну подорож, наївшись псилоцибінових грибів. Пол вирішив прилягти, і йому явилось усвідомлене сновидіння, в якому відбувалася якась апокаліптична ситуація, апокаліптичний сюжет з тисячами мертвих корів, які були розкидані по полях. Він відразу повернувся до друзів і розповів їм про все. Вони, звісно, посміялись і сказали, що Пол передбачив кінець світу, ядерний апокаліпсис. І вирішили просто задля жарту позначити дату, коли це має відбутися. Пол сказав дату, і вони позначили в календарі і забули про це. Цілий наступний тиждень лила злива, а за нею настала велика повінь, і він був змушений відправитись до свого невеличкого будинку в іншому штаті, де він лишив свої напрацювання по навчанню, цінні наукові праці та багато навчального матеріалу, який могло просто змити, якщо б річка розійшла ще більше. Він встиг врятувати свої наукові роботи, але він був вимушений зачекати кілька днів, оскільки усі дороги були просто перекриті, і транспорт не їздив. Після цього вийшло сонце, був жаркий день, і, повертаючись назад по дорозі додому, він побачив перед собою тисячі мертвих корів, які лежали на полях. Вони загинули через повінь. Ідентичну картину до тієї, яку він побачив в своєму психотропному тріпі. Пол Стемец запевняє, що тієї ночі він потрапив в мультивсесвіт, в один з паралельно існуючих всесвітів, який може побачити наша свідомість, з'єднавшись з псилоцибіном. І зрозумійте мене зараз правильно, це не безхатько в під'їзді розказує свої шалені історії, в які не вірить навіть він сам. Не наркоман, який обдовбався дешевою хімкою і хоче присісти вам на вуха. Це на весь світ відомий міколог, професор, якого знають і поважають багато людей науки. Людина, яка зробила дуже багато для науки та добробуту світу в цілому. Він не кидає слів на вітер. Отож, за його версією, він потрапив в один з паралельних всесвітів, в яких існує нескінченна кількість а Він відкрив ненадовго завісу в один з можливих варіантів розвитків подій. Сам я не знаю, як це пояснити, крім того, що це або дуже-дуже неймовірний збіг, або гриби – це те, що людству доведеться ще досліджувати ретельніше, щоб зрозуміти їх природу та вплив на нашу свідомість. Напишіть, що ви думаєте про цей випадок. Цікаво почути ваші варіанти. І раджу подивитись цей подкаст. Він триває 2 години, але дуже-дуже цікавий. На щастя, Джо Роган там майже не говорить. Після цього інтерв'ю мене поглинув світ грибів та інформації про їх дослідження, і працюючи над сценарієм цього випуску, я не міг скласти докупи увесь неймовірний об'єм усього, що хотів би сказати про гриби, настільки вони мене вразили. Починаючи від загрози зомбі-апокаліпсису, завдяки мутаціям грибів виду кордицепс, які проникають в тіла комах і здатні повністю їх контролювати, закінчуючи дослідженням в галузі розшифрування мови грибів і потенційно можливості спілкування з ними як з абсолютно іншим живим організмом, поки що не до кінця зрозумілим. Адже, не дивлячись на те, що у грибів немає мозку, їх поведінка здається надзвичайно, навіть подекуди лякаюче розумною. Гляньмо, наприклад, на цей лабіринт. Наскільки швидко ви змогли б знайти найефективніший і найкоротший шлях до досягнення цих шматочків ресурсів зі своїм мегакрутим розвиненим, а головне, наявним мозком? У безмозгового слизу це зайняло 4 години. Не дуже вражає. Впевнений, ви впорались би швидше. Окей, а як щодо японського міста Токіо і його метрополітену? Скільки у вас займе часу, щоб розмістити сполучення метро найбільш ефективно? А головне, чи зможете ви взагалі впоратись з цим завданням? Справа в тому, що більше логістичних маршрутів, то важче їх з'єднувати між собою, тим більше точок дотику треба враховувати, і тим більше в них відмінностей. Наприклад, тут вчені розмістили великі шматки їжі там, де проживає найбільше людей, і менші шматочки, де їх відповідно менше. Таким чином, відтворивши реально існуючі станції метро та бажаючи побачити, як примітивний безмозкий слиз зможе вирішити цю проблему, вже за 26 годин цей примітивний організм зміг створити мережу з шляхів, які були майже ідентичними до справді існуючих сполучень метро в Токіо, а місцями навіть трохи ефективнішими. Нагадаю, що над створенням сполучень метро в Токіо працювала команда інженерів, науковців та будівельників не один десяток днів, зустрічаючись та обговорюючи найбільш ефективні варіанти, обраховуючи все математично, задіюючи комп'ютерні алгоритми для виконання цього складного завдання. Дивлячись на поведінку плазмодію, це назва цього недогриба, вчені створили алгоритм, що діє за таким же принципом, і саме так вирішують найбільш складні логістичні проблеми зараз. Гриби, до речі, також придумали інтернет та доставку Глово мільйони років назад. Раніше, ніж люди, як ви могли зрозуміти.
В кожному лісі кожне дерево пов'язане з іншими деревами та грибами мережею міцелію, який передає інформацію та корисні речовини через коріння дерев. Вищі рослини передають грибам цукри, а гриби, в свою чергу, діляться з деревами водою. Також дерева можуть спілкуватись з іншими деревами завдяки мережі з міцелію, попереджати їх про прихід тих чи інших комах, чи, наприклад, гриби, помітивши, що в одній частині лісу відбувся скид якихось отруйних речовин, можуть передати інформацію деревам по всьому лісу, що потрібно обмежити всмоктувальну здатність коріння через присутність небезпечних речовин на території лісу. І ще один висновок, який я зробив після того, як я шукав інформацію по грибах і тому, наскільки ґрунти лісів просякнуті ними. Коли ми заходимо в ліс, увесь міцелій та усі дерева буквально знають, що ми тут. Усвідомте це. Ліс знає, що ви зайшли в нього. Міцелій відчуває кожен ваш крок і передає інформацію про нього усьому живому в лісі. Патерни міцелію – це ті ж патерни, що й в наших нейронів та інтернету, такі ж, як і в матерії Всесвіту. Це ті ж самі рекурсивні розгалуження, що поширюються матеріальним світом, заповнюючи собою все більше територій. Перед тим, як продовжити, натисни свою псилоцибінову вподобайку, підпишись на канал та напиши коментар, який гриб твій улюблений та чому?
Oh my!
В середньовіччі злакові, заражені грибом споріння і хлібобулочні вироби, зроблені з борошна, зараженого цим паразитичним грибом, доводили людей до безумства. Зараз це контролюється краще, і в маленьких дозах він викликає лише ейфорію та галюцинації. Але все одно ніхто не застрахований від потрапляння його у вашу випічку, оскільки цей гриб може переживати досить важкі температури. Також існує гриб під назвою кордицепс. Привіт фанатам Last of Us. Так, можливо, хтось з вас не знав, але кордицепс справді існує, і він справді викликає ефект зомбі. На щастя, поки що тільки в комах. Він може проникнути в тіло, наприклад, мурахи, через дихальну систему, пустити міцелій по тілу мурахи, повністю її підкорити, повністю підкорити її нервову систему, тоді вилізти на найвищу гілку дерева і примусити мураху впитись жвалами мертвою хваткою в кору дерева, зробивши суїцид. Після цього кордицепс проростає з голови мурахи і пускає спори зі зручної висоти, заражаючи ще більшу зону мільярдами спор. Якщо у вас зараз пробігли мурашки по шкірі, це нормально. Якщо так станеться, що кордицепс мутує і зможе виживати в високих температурах людського організму, постапокаліпсис з Last of Us може втілитись в реальність. Це дуже мало ймовірно, але це Може статися. І гриб – це не вірус, його не позбудешся так просто. Перевірте зараз свою душову кабінку. Там, скоріше за все, хоч трошки, але є грибів. І я впевнений, що ви пробували їх позбутися. Ви усвідомлюєте, наскільки це важко і складно. Ви не зможете видерти гриб з людського організму, якщо він поселився там. Гриби поки що можуть існувати в нас на зовнішніх частинах тіла. Той грибок, який на ногах в декого є, це зовні, він на шкірі. А от якщо він буде всередині людини, якщо він зможе переживати температуру людського тіла, нам буде непереливки як виду. Окей, а зараз повернемося до космічного контексту. Трошки про апокаліпсис подумаємо пізніше. У нас, як в нації, багато інших проблем зараз. Отож, група дослідників з Університету Північної Кароліни в Шарлотті та Стенфордського університету виявила, що гриби, які виросли всередині реактора Чорнобильської атомної електростанції, можуть живитися радіацією і захищати астронавтів у космосі від неї. Щоб захистити астронавтів, вчені вивчали організм, який виявили в одному з найбільших радіоактивних місць на планеті – у нас, в Чорнобилі. Внаслідок вибуху на ЧАЕС у деяких частинах рівень радіації досяг настільки високого рівня, що опромінення могло б убити людину приблизно за 60 секунд. Але в реакторі виявили кілька видів грибів, які не просто не гинуть в таких умовах, а навчились харчуватися екстремальними рівнями радіації. Йдеться про радіоактивний гриб виду Cladosporium sphaerospermum. В майбутньому його можуть використати як щит для захисту космонавтів у відкритому космосі. Під час експерименту дослідники помістили гриби на МКС на 30 днів і проаналізували їхню здатність блокувати випромінювання. Гриби цього виду містять пігмент меланін, який може поглинати випромінювання і перетворювати його в енергію. Дослідники встановили лабораторну чашку з двох сторін. З одного боку не було грибів, з іншого були. Під чашкою поставили детектор радіації, і протягом 30 днів детектори вимірювали випромінювання кожні 110 секунд. Дослідження показало, що гриби здатні адаптуватися до мікрогравітації і розвиватися під впливом радіації. Організм зміг заблокувати частину вхідного випромінювання, зменшивши його рівень майже на 2%. На думку дослідників, шар гриба товщиною близько 21 см зможе в значній мірі звести на нівець річний еквівалент дози опромінення навколишнього середовища на поверхні Марса. Гриб також самовідтворюється і самовідновлюється. Якщо щит з нього буде пошкоджений, то він сам полагодить його за декілька днів. Оскільки НАСА планує повернутися на місяць у рамках програми «Артеміс», НАСА планують відправити першу жінку і чергового чоловіка на поверхню місяця вже в найближчому майбутньому та створити там інфраструктуру. Але наразі є ще багато матеріально-технічних перешкод для того, аби там змогли перебувати люди, зокрема космічна радіація.
Магнітне поле та атмосфера Землі захищають населення від випромінювання. Але коли люди виходять в космос, захисна ковдра зникає. Астронавти на Міжнародній космічній станції отримують у понад 20 разів більше нормальної кількості радіації, ніж земляни отримують за рік. Та й взагалі, радіація – це одна з найбільших проблем космічних подорожей та перебування в незахищених атмосферою планетах та супутниках чи космічних кораблях. А 20-сантиметрової товщини шпалери з грибів, які ще й самовідновлюються, можуть у найближчому майбутньому вирішити цю гігантську проблему. Звісно, ще треба дуже багато експериментів, дослідів, але результати попередніх експериментів дуже обнадійливі. Тож готуйтесь до біошатлів та мікохатин на Марсі. І напишіть, як, на вашу думку, ще можна застосувати цей феноменальний вид грибів. Перед тим, як продовжити, хочу подякувати кожному, хто донатив на наші попередні збори, на авто. Ми вже придбали авто і ще після того робили з командою збори. Ось тут пем-пем-пем-пем-пем, чеки і звіти. Ми з командою постійно робимо збори і сьогодні хочу теж закликати вас долучитися. Збір дуже важливий, дуже потрібний. Ось посилання, ось реквізити і ось інформація. Дуже дякую за те, що ви долучаєтеся. Також після донату, якщо ви захочете підтримати і мій канал, долучайтеся до донаторів або ставайте одним зі спонсорів на Ютубі, чи просто зробіть донат на Монобанку для підтримки каналу. Це дуже-дуже мотивує. Дякую. Продовжимо. Усвідомте ще дещо. Людство може винищити будь-який вид рослин чи тварин, якщо захоче. Або навіть може зробити це випадково, як побічну дію нашої зажерливості, що вже неодноразово траплялось. Наприклад, мені згадуються горобці в Китаї. Це тупість, але це трапилось. Отож, усвідомте, з нашими усіма технологіями, розвитком і так далі, ми просто фізично не зможемо знищити гриби. Ми не зможемо і більше того не захочемо, тому що нам це невигідно, тому що гриби – це пеніцилін, їжа, добавки, розчини, тести, імунітет, будівництво, екологія і так далі, так далі, так далі, до безкінечності. Коли на Землю впав астероїд, який винищив практично усе живе на планеті, види, які впорались з катастрофою, це в більшості ті види, які мали симбіотичні стосунки з грибами. І якщо на Землю впаде ще один астероїд, гриби виживуть. Якщо людство знищить себе через глобальне потепління, черговий смертельний вірус, ядерну війну чи придумає ще якийсь оригінальний спосіб загинути, це не буде кінцем світу, як ми звикли його егоцентрично називати. Це буде кінцем лише для нас. Гриби спокійненько переживуть будь-який з цих сценаріїв, а можливо навіть і з полегшенням видихнуть, коли ми самознищимося. Розумність людства переоцінена. Розумність грибів же, як на мене, недооцінена. Я вважаю, симбіоз або хоча б комунікація людства та грибів стане новим кроком в еволюції наших видів. Вони найдревніші і наймудріші організми на планеті. Вони – це смерть та життя, розкладання та процвітання, початок і кінець.
Вони в кожному з нас, в кожному подиху, в кожному ковтку води, землі та в повітрі, в камені та в річці. Вони прародичі усього живого на планеті. Вони наші ментори і наставники з давніх давен. І нам точно є чого в них повчитись задля спільного кращого майбутнього. З вами був Космічний Рейнджер. До нових зустрічей. Бережіть себе. Бувайте!